Що сору немає? Що сирий чи що?
Вже нема.
Та й
Скажи, куди ми прийшли?
три D.
<laughs> Куди?
Примарний гонщик три D.
А чого гонщик?
Сеанс починається.
Але не боротьбу.
Ти де?
Що де?
Мі- Ріша, Ріш, ти де?
Движення.
Ти де прийшов?
Що?
Куди прийшов?
Ти до мене?
Хто такий?
Бачив цю картинку попкорн?
Тільки то в контакту не кидай, бо буде стидно.
Мені вже.
Хом'ячить вже. Мельник вже хом'ячить. Кого, блядь? Чіпси.
Ну, ні. Чіпси не їж, чуєш?
Залиш нам.
Я нікому не дам. Ostap має. Я як Макс, я буду охороняти свою територію.
У-у-у. У-у-у.
Движення.
Що, що, в натурі буде модно тут, чи що?
Який фільм?
Примарний вершник.
Такий грозний вообще.
А ну-ка, покажи відяху.
Покажи відяху. У вас можна піратський фільм знімати.